Hello, guys. На борту зима, а ми працюємо. Таке питання, чи розбирається наша кабіна, чи не розбирається. Дивіться, ми коли їх монтуємо, монтуємо так, щоб вони стояли, і це в першу чергу, щоб вони були безпечні. Тому знімати, кажу відверто, їх дуже тяжко. Але якщо підійти з розумом, то в принципі можна розібрати. Це акуратненько, потихеньку і розбирається. Показую. Нас зараз викликала на об'єкт наша колишня замовниця, у якої ми робили 3 роки назад кабінку. І попросила замінити всю систему повністю і поставити скло. Чому так сталося? Тому що коли вони ставили раніше, був піддон на маленький, десь 5 см, знизу не зробили гідроізоляцію і затопили людей. Тобто вони поміняли піддона, повністю поставили новий піддон Равак, кабіна піднялася, є якісь мінуси, а саме те, що в цьому на стіні залишилися дірки, тому що скло зараз піднялося на 10 см від колишніх отворів, тобто від колишніх, ну ви поняли, за що я маю на увазі. Ось, ми зараз їх якось замажемо герметиком, благо там біла плиточка, білесеньким герметиком трошки скриємо. Але звісно, що так повністю не скриєш, тому що там вже просверлили до цього, коли ставили кабіну. Ось, але ось що ми маємо. Бачите, ось у нас профіль, що з ним сталося. Це якщо якісь питання є по монтажу, друзі, о, єлі, бачите, його викрутили, єлі зняли скло. Годину десь потратили, щоб це скло очистити, поміняли зараз і всю систему. Ось. І поставили, коротше. Ну, у нас росіяни сьогодні нас бомбило сьогодні, у нас немає світла. Ось, бачите, з фонарями, але, слава Богу, живі, здорові. Дякуємо Богу і ЗСУ. Ось, бачите, наскільки піднялася у нас кабінка. Ось ці отвори зараз ми заробимо герметиком біленьким. Ось. Скло тут залишилося, систему все поміняли. Тому, в принципі, як ви бачите, розібрати можна. Ось, ну тут рідко такі, коли щось розбирати треба, тому що люди вкладають кучу коштів і знаєте, що потім це все перероблювати, це теж коштує недешево. Ось. Але це все робиться, слава Богу, можна переробити і буде працювати. Ось. Ну, скажу відверто, розбирати ми не беремося кабінки, якщо самі будете розбирати, тому що тут ризик який є. Ось, ризик побити скло і поменше, ну, помімо скла, ще скло може лупанути і побити кришку унітаза, там якісь умивальники. Ну, то есть. А ми цепляємо так, щоб воно трималося. Ось. Ну, мені подобається так робити, щоб воно дійсно там Знаєте, нормально воно трималося, і воно не, коротше, навіть якщо людина впаде, щоб воно витримало удар. І, ну, наші кабіни, слава Богу, ми так робимо, щоб воно стояло. Ну, по крайній мірі, ще не було випадків, щоб там людина впала і воно щось не витрималось. Ну, поки, ну, нам за це хоч не розказують, але випадки.
Не говорили, що тут падав.
Да, не говорив, хтось падав. Але є такі випадки, що скло, коли 6 мм, то дуже часто дзвонять, побилося скло, то все, треба замінити, коротше. Ну, тут вже проблема, чому? Тому що ну, скло, воно хоч і калене, але воно на сколочки жінці. Один мені чоловік позвонив, йому дружині посікло так нормально ногу скло. Він каже, розберіть це барахло і поставте нормально мені 8 мм скло. Поставили, через рік дзвонить, вже йому на дачі треба міняти, в будинку. То в квартирі ставили, то в будинку. Тобто все, значить, працює. Ось. Ну, якось так, коротенько. Хотів сказати, що все розбирається, якщо з головою підійти. Головне обережно, скло. Треба, щоб був якийсь помічник, і розбирайте. Ми, якщо самі не будете, ну, не способні це зробити, то ми самі приїдемо і все вам поставимо. Ось. Але розбирати кабіни свої ми не беремося. Беремося, якщо ви берете відповідальність, якщо щось трапиться, там поб'ється, щоб, ну, тільки отак. От. Тому що ми їх ставимо так, щоб вони стояли годами. Мінімум 10 років вона повинна прослужити кабіна. Це мінімум.